Що якби я сказав вам, що посеред румунських Карпат, у скиті, де час давно зупинився, старий монах на ім'я Лука перервав своє п'ятнадцятирічне мовчання лише для того, щоб передати послання Україні? Йому вісімдесят. Він не користується електрикою, він не читав газет, але знає те, що ще ніхто не сказав уголос. У цьому відео його слова. Не політика, не аналітика, а пророцтво. І якщо хоча б частина з нього збудеться, ми більше ніколи не подивимось на цю війну так, як раніше. На висоті понад дві тисячі метрів між стрімкими скелями гір Ретезат є одне місце, про яке не пишуть у путівниках. Маленька дерев'яна капличка, прибита до каменя. Біля неї келія, в якій уже тридцять років живе монах. Його звати Лука. Йому вісімдесят. Він не має годинника, не читає книг і не веде розмов. Востаннє його чули у дві тисячі десятому році, коли благословив юнака, що збирався до армії. Після того жодного слова. Кажуть, його мовчання то, то не обітниця, а поклик. Ніхто його не змушував. Просто одного ранку він припинив говорити і почав слухати. Гори, небо, ніч, вода, що стікає по каменю, тріск гілки, голоси, яких не чує ніхто інший. Лука став мовчазним свідком світу, що валиться і відбудовується. Щороку до нього пробивались поодинокі подорожні, ченці, мандрівники, один навіть ветеран з України, який пройшов Краматорськ, Мар'їнку і Харків. Але монах лишався німий. Посміхався, показував жестом на вогонь, іноді подавав чашу з джерельною водою і знову зникав у тиші. Мовчання стало його мовою, аж поки цієї весни не сталося те, що описати складно. Саме тоді один з мандрівників, послушник із Буковини, піднявся до скиту і раптом почув: «Сядь, я маю сказати, але не собі, їм, тим, що в долині, тим, хто забув, що є ще висота». Послушник закам'янів. Це було як удар з неба. Монах Лука говорив. Повільно, тихо, наче той, хто ніколи не пробував слова на смак. Але його голос не був старечим. У ньому не було тремтіння, тільки тиша, яка навчилась говорити. Я говорю не тому, що маю що сказати, а тому, що мовчати більше не можна. Їх голоси дійшли й сюди, голоси тих, кого нема, і тіні тих, хто ще стоїть на межі. Послушник записував. Кожне слово, в общем, як крок по краю.
Монах не просив вірити, не вимагав слухняності, він лише передав усе, що почув у тиші. І тепер ці слова тут, перед вами, не для сенсації, а щоб нагадати, іноді істина говорить звідти, де всі давно забули слухати. Війна не починається з пострілу, вона починається з тіні в серці, сказав монах Лука і довго дивився на дим, що підіймався з сухих трав'яних пучків у його глиняній печі. Він не називав імен, не згадував столиць, не вживав слова політика, але було зрозуміло, він говорив про Україну і про війну, що накрила її, як ніч без зоряного неба. Це не війна армій, це не про прапори, це вирок гордині. Далеко до неї кидали зерна. Ще тоді, коли сміялись над добром, коли честь називали слабкістю, коли людина стала для іншого лише знаряддям. Лука говорив про події, що на перший погляд не мають зв'язку, але для нього вони були зшиті однією ниткою. Я бачив, як у дві тисячі чотирнадцятому році тріснула одна основа, але ще не впала. Тоді був шанс зупинити зло, але хтось побоявся, інший спокусився. І те, що могло бути притчею, стало язвою. Він говорив не як свідок, а як людина, що бачила глибше, не з екрана, з глибини мовчання. Він описав, як певні події не були випадковими, як сили, що не мають обличчя, підштовхували людей до рішень, як втрата пам'яті про минуле стала першим боєприпасом. Ті, що прийшли під гаслом визволення, принесли не світло, а тінь. Вони не мали в собі сили, лише відлуння чогось чужого. Вони самі були носіями чужої волі, не своєї. Вони не знали, що стали пішками. У його словах не було ненависті, було щось інше – жаль, біль, глибоке усвідомлення втрати. Він сказав, що ця війна могла б бути зупинена ще до першого вибуху, але не була, бо багато хто боявся назвати зло злом, поки воно не вирвалося з клітки. Вони хотіли землі, але забрали у себе душу, хотіли сили і втратили ясність, і тепер темрява водить їх, як пастух худобу. А потім він знову замовк, довго. Лише дивився на хрест, вирізьблений у стіні його келії, і додав: «Ти не зупиниш ніч, якщо боїшся темряви, але якщо станеш свічкою, ніч відійде сама». Саме так Лука пояснив, чому в центрі цієї війни не зброя, не географія, а внутрішнє світло людини.
Україна – дзеркало. І те, що зараз у ньому, бачить увесь світ. Хто хоче, сховається. Хто готовий, зміниться. І саме ця думка стала прологом до наступного його откровення, бо те, що він сказав далі, стосується кожного з нас, особливо тих, хто вже втомився. «Я не бачив армії, схад'єм, сказав Лука. Я бачив матерів, що тримають фото синів, і людей, що моляться, коли вже немає що втрачати. Це й було силою». Старий монах не приховував. Він чув про танки, про ракети, про вибухи. Але для нього справжній перелом настав не тоді, коли одна сторона втратила позиції, а тоді, коли Україна відмовилась впасти навіть після найстрашніших ударів. Після кожного бомбардування, казав він, я чув тишу, але не мертву, а таку, в якій виростає сила. Бо коли все забрали, лишається одне – гідність. І саме вона тоді піднімалась з попелу. Лука описав момент, який він назвав містичним переломом. Це було у дві тисячі двадцять третьому році. У той час, коли весь світ боявся втомитись, коли навіть союзники почали сумніватись, українці вийшли з укриттів не зі злобою, а з хоругвами, іконами, з молитвою. Тоді він зрозумів – війна більше не є лише війною за землю. Вона стала війною за світло в серці. Мені здавалося, що Україна має впасти, бо на неї впала вся тінь світу, але замість падіння вона стала жертовником, і в цій жертві не було істерики, була свідомість, і це найнебезпечніше для темряви. Він порівнював це з моментом, коли навіть ті, хто не тримав зброї, стали стіною, діти, що писали листи на фронт, старенькі, які готували обіди для бійців, люди, які ділились останнім, не знаючи, чи буде завтра. Світ дивився на війну, як на статистику, а я бачив, як народиться новий вид сили, сила любові, яка не боїться болю, бо вона вже його пройшла. Лука запевнив, що жоден аналітик у світі не врахував цього фактору. Вони рахували танки, але не рахували молитов, не рахували глибину серця. І саме тоді, оу, знову мовив він, почалась тріщина. Не в Україні, а в тому, хто нападав. Бо темрява ніколи не витримує, коли жертва не ламається. Це ламає саму темряву. І тоді він уперше озвучив дату, про яку просив не забути. Але про це в наступному розділі. Бо, як сказав Лука, слова мають вагу, а дата має серце. І коли вона настане, серце заб'ється інакше, в усіх нас.
Шосте жовтня. Не забувай цієї дати, бо вона вже вписана в небо, сказав монах Лука. І це було вперше, коли його голос злегка затремтів. Послушник, що передавав ці слова, присягався. Старець не називав прізвищ, не вдавав із себе пророка, але його очі, в яких відбивались сніги Карпат, стали в ту мить глибшими, ніж саме повітря. Це не буде парад і не буде фанфар, це буде ніч, і в тій ночі тиша, але вранці пролунає одне – досить, мир. шостого жовтня, за словами Луки, буде підписано документ. Не гучний, не довгий, всього три абзаци. Але саме він стане Рубіконом. У ньому йтиметься про повне припинення вогню, виведення військ, обмін усіх полонених без винятку. Підпишуть його не ті, кого знає народ, не президенти, не герої з телевізора, а ті, кого приведе тиша. І саме тому цей мир буде інакший, бо він народиться не з гніву, а з втоми, що стала правдою. Документ буде підписано у Стамбулі. Перед тим довгий ланцюг таємних переговорів, починаючи ще в серпні. Лука сказав, що в ніч із п'ятого на шосте жовтня на Чорноморському узбережжі один із переговірників, військова особа, прошепоче: «Я більше не можу тягнути, нехай буде мир». Ці слова, хоч і прості, стануть ключем, бо саме вони, як сповідь, як крик того, хто врешті розгледів, що смерть нічого не вирішує. Не буде переможців, але буде прощення, не примусом, а з молитвою. І тоді, сказав монах, нарешті закінчиться перший акт. Це не означатиме, що настане легкість. Навпаки, за словами Луки, усі сторони війни увійдуть у нову еру, еру очищення. Росія, де внутрішньо зламається Україна, виснажиться до межі Захід, втратить моральну ясність, але попри втому народиться головне – готовність змінюватись. І навіть якщо мир буде крихким, він стане точкою, звідки виросте нове розуміння життя, не як боротьби, а як служіння. Лука замовк, потім додав, ніби сам собі, той, хто буде ставити підпис від України, ще не в політиці. Але він уже готовий, і він не шукатиме слави. Його ім'я прозвучить уперше, але назавжди. Ці слова здалися послушнику незрозумілими, але Лука пояснив: історія не запам'ятовує тих, хто виголошував промови, а тих, хто в тиші сказав правду. І тоді, сидячи на колоді біля своєї келії, він підвів очі вгору і сказав: шосте жовтня – не закінчення війни, це початок великої дороги, і тільки від нас залежить, чи буде вона світлою.
Перед світанком завжди темніше, але саме в цій темряві народжується вибір, мовив Лука, коли запитали, чому шосте жовтня ще не близько. Він попередив, літо дві тисячі двадцять п'ятого року буде не полегшенням, а перевіркою. І саме ті, хто втомився найбільше, стануть її носіями. У червні, сказав він, відбудеться атака, що сколихне навіть тих, хто вже нічому не дивується. Це буде удар по місту, яке трималося з останніх сил, місто, яке вважалося умовно захищеним. І саме тому цей момент назвуть останньою краплею. Але у цій краплі не крах, у ній поворот. Бо після неї українська армія піде на хід, який не передбачили навіть аналітики. І цей хід зламає не техніку ворога, а його стратегічну впевненість. За словами Луки, вперше російське командування вголос скаже слово, яке раніше боялось вимовити – втома. Вони не зламаються, вони виснажаться і вперше замисляться, навіщо це все. Паралельно в іншій точці світу, всередині літа відбудеться зміна в керівництві однієї з ключових держав. Лука не сказав, якої саме, але дав образ. Це буде схоже на те, як коли буря змінюється штилем. Не від сили, від вичерпаності. Ця політична зміна стане несподіваною, але не насильницькою. Вона дозволить розблокувати ті контакти, що роками стояли на паузі. І тоді, на початку серпня, розпочнуться переговори. Таємні, без протоколу, без камер, лише слова, передані з уст в уста. Перші зустрічі у Відні, без результату, потім у Женеві. І лише Стамбул стане тим місцем, де всі згодяться мовчати, бо там буде найменше мови і найбільше слухання. І в тій тиші, мав, мовив монах, народиться рішення, бо гомін світу вже нічого не скаже. Це літо стане літом очікування і одночасно, пушам, літом болю. Але в тому болю знову підніметься український дух. Вони знову встануть, не тому, що хтось наказав, а тому, що так навчив їх біль, а біль це, це теж учитель, якщо не закрити на нього серце. У серпні вперше від початку війни люди перестануть говорити, коли кінець, і почнуть говорити, як ми житимемо після. І це, за словами Луки, буде не надія, а знак. Бо народ, що перестає чекати наказу, стає силою. А ніч із п'ятого на шосте жовтня стане ніччю, коли ця сила нарешті набуде форми. Але перед тим ще буде тиша, і саме вона стане ключем до всього.
Мир не приходить на камери, він приходить у темних коридорах, де слова звучать без запису, тихо промовив Лука, розпалюючи лампаду перед старим іконостасом, вирізьбленим з вільхи. Саме так він описав ланцюг перемовин, які почнуться в серпні, але не за офіційним протоколом, не у звичних залах, а в тіні, там, де розмова стає молитвою, а не змаганням амбіцій. Перші зустрічі бачачи у Відні, у закритій кімнаті старого готелю, який пережив дві війни. Посеред темного дерева і пожовклого світла ламп хтось покладе на стіл стару карту. Але її згорнуть ще зарано. Там будуть слова, але не буде слухання, бо ще болітимуть крики минулого, сказав монах. Далі сам Женева. Швейцарський берег, спокійна гладь води і знову та сама втома в очах. Але з'явиться один новий голос, молодший, але мовчазніший, його не очікували, але він не говоритиме багато, лише скаже: «А якщо ми вже не хочемо вигравати?» І тоді розпочнеться те, що Лука назвав перше спільне мовчання. Не тиша з незгоди, а тиша з розуміння, що інакше вже ніяк. Саме тоді один із посередників запропонує Стамбул. Не як центр сили, а як місце між морем і землею, між континентами, між минулим і майбутнім. У Стамбулі немає пам'яті про цю війну. І саме тому він став порожнім келихом, у який можна налити істину. Там не буде гучних делегацій. Натомість троє осіб, кожен від свого народу. Один із них – українець, якого ще не знає країна. Він не політик, а посланець. Його ім'я прозвучить за день до підписання, і його обличчя стане символом нового, людини без минулого страху. Це буде не тріумф, наголосив Лука. Це буде зізнання. Всі визнають, що далі не витримають. Російську сторону представить не Путін. Він ще буде живий, але вже не керівник. Його відтіснять власні. І на заміну вийде військовий зі скупим поглядом, з мандатом від тимчасової ради. Його слово буде сухим, але рішучим. Я підпишу, бо ми втратили не людей, ми втратили напрям. Після цього ще дві доби мовчання. І лише в ніч перед шостим жовтня у Стамбулі згасне світло в одній із веж. І саме там, при свічці, троє поставлять підпис. Це буде акт не миру, а зупинки безумства. І саме в цей момент у горах Карпат зникне мобільний зв'язок, а в одному селі старий дід скаже: «Тиша така літа, як тоді, коли повернулись живі». Мир – це не звук дзвону, це порожнеча після пострілу, і в цю порожнечу треба щось покласти, інакше ти знову впаде тінь, мовив Лука, коли його запитали, що буде після шостого жовтня.
Він не приховував. шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року – це не новий світанок, а сутінки, після яких лише почнеться нове збирання себе. У дві тисячі двадцять шостому Україна ще не зможе дихати вільно. Вона стоятиме. Але як той, хто щойно піднявся після тяжкої хвороби. Тіло стоїть, але душа ще лежить. Мирна угода не принесе емоційної ейфорії. На вулицях буде спокій, але не усмішки. Люди дивитимуться один одному в очі і не знатимуть, що сказати. Бо серед тих, хто повернеться, будуть і такі, що більше не можуть жити, як раніше. І вони не проситимуть допомоги. Вони шукатимуть розуміння. Саме тому, за словами Луки, почнеться нове будівництво. Але не з асфальту й бетону, а з відновлення серця. В лікарнях, у школах, у церквах з'являться кімнати тиші, де можна буде просто мовчати разом. Не пояснювати, не сперечатись, мовчати. Бо мовчання, розділене з іншим, лікує глибше за слово. Буде створено ініціативи визнання болю, не для слави, не для звітів, а щоб у кожному місті був хрест. Не надгробний, а символ втрати, яка недаремна. Коли біль визнаний, він перестає бути тінню, він стає основою. У дві тисячі двадцять шостому році з-за кордону почнуть повертатись ті, хто давно не був вдома. Деякі з них з дітьми, що не говорять українською, інші мам самотні, бо втратили все. Але вони шукатимуть не дах, вони шукатимуть причину залишитись. І саме тоді виникне новий поділ, не на своїх і чужих, а на тих, хто пам'ятає, і тих, хто забув. І пам'ять стане єдиною валютою довіри. Той, хто її має, зможе відновити. Той, хто загубив, розіб'є нове. Але монах Лука вірив, саме через це очищення народиться інше покоління. Тих, хто не жили у війні, але носитимуть її, як шрам, і не стидатимуться цього. Мир, якого не видно, міцніший за мир, якого кричать, бо він не базується на страху, він базується на розумінні ціни. Саме в цей період, сказав монах, Україна стане прикладом для тих, хто втратив себе у багатстві, у зручності, у поверхневості, і ті почнуть приїздити сюди, не як туристи, а як паломники, щоб побачити народ, який вижив і не втратив душу. Є події, які розум не витримує, бо вони не для пояснення, вони для того, щоб зупинитися і побачити, промовив Лука, коли запитали його про знаки. За словами монаха, напередодні миру все живе і неживе промовить, хоч жодного слова сказано не буде. Сама земля скаже, що тінь вийшла з себе.
У ніч з п'ятого на шосте жовтня на узбережжі Чорного моря вода почне світитись, але це буде не біолюмінесценція, яку знають вчені, і не фосфор, а світло, що рухається проти хвиль, ніби щось невидиме йде назустріч тиші. Його побачать рибалки, один із них запише на відео і скаже вголос: «Темрява вийшла з себе». Це відео розлетиться інтернетом, але вчені не знайдуть пояснення. Ті, хто аналізуватиме, говоритимуть про аномалію, але місцеві старі жінки просто перехрестяться і скажуть: «Це знак, ми дочекались». Того ж дня, ближче до вечора, у Києві без жодної причини зупиниться метро. На кілька годин жоден сервіс не покаже збою, але всі потяги зупиняться, і в кожному з них повна тиша. Люди стоятимуть, дивлячись один на одного, і хтось почне плакати. Не від страху, а від чогось глибшого, як усвідомлення, що щось закінчилось. Нарешті. І це буде не кінець системи, це буде пауза душі, пояснив Лука. А ближче до ночі, одночасно в трьох містах – Львові, Тернополі і Чернівцях, небо засяє червоним світлом, без блискавок, без грому, без пилу, просто бам світло, як від великого вогню, але жодної пожежі не знайдуть. Це буде не загроза, а очищення, світло, яке обпалює лише страх, так сказав монах. У Карпатах, у районі села Криворівня, тієї ж ночі зникне мобільний зв'язок. Люди вийдуть з хат, ніхто не говоритиме, просто стоятимуть. Один старий скаже: «Така тиша була, коли мій тато з війни повернувся, і не знав, чи він ще живий». І саме в ту мить на небі з'явиться одна зірка, не метеорит і не супутник, зірка, якої не існує в жодному каталозі. Вона пролетить і зникне. Її побачать лише в Карпатах, і лише раз. Це буде як підпис неба, як мить, коли хтось невидимий сказав «так». Один із найбільш дивовижних знаків, про який говорив Лука, трапиться не в Україні, а в монастирі Ронгпху у Тибеті. Там за добу до підписання миру сам собою проб'є дзвін, що мовчав сімдесят років. Його почують ченці, і один із них запише в щоденнику: «Дзеркальний час пробудився». Через рівно дванадцять годин після удару дзвону та в Стамбулі буде поставлено останній підпис. Є звуки, що не створені людською рукою. Вони, як відповідь з неба, не на питання, а на стан серця, сказав Лука. У ніч підписання миру, коли останній рядок угоди лягатиме на папір у Стамбулі, по всій Україні задзвонять дзвони, але не за наказом, не за розкладом. Жодна церква не отримає команди, і жоден монах не потягне за шнур, але вони задзвонять, і кожен дзвін буде інший – довгий, глухий, високий, уривчастий, але всі в один і той самий момент, мовив монах.
Цей звук пролунає в різних містах і селах, незалежно, без зв'язку, але з повною синхронністю. І це стане символом народної душі, яка, хоч і розірвана, здатна знову звучати разом. Це буде, як коли сто людей починають молитися одночасно, навіть не знаючи один про одного. У цей же день у Тибеті, в монастирі Ронгпху, що ховається серед снігів під самим Еверестом, сам по собі проб'є древній дзвін, що мовчав багато десятиліть. У тиші гір його почують лише кілька ченців, але один із них запише: «Невидимий торкнувся міді, і світ зупинив подих». Цей дзвін прозвучить за рівно дванадцять годин до останнього підпису в Стамбулі. Так, ніби дві точки на різних кінцях світу, Тибет і Чорне море, зв'язалися однією ниткою, що простягається крізь небо. Це буде не просто кінець війни, це буде жест неба, як свічка, яку запалив сам Творець, промовив Лука. Але найдивовижніше це, це те, що в тисячах домівок в Україні люди в одну і ту саму ніч бачитимуть один і той самий сон. Вони не говоритимуть одразу, але вранці почнуть писати в соцмережах, у записниках, у листах. Мені снилося, що великі руки накривали землю, ніжно, як покривало, і з неба падали пелюстки. І цей образ, руки й пелюстки, стане символом закінчення війни. У Києві на стіні одного з будинків за одну ніч з'явиться мурал. Ніхто не знатиме, хто його намалював, але він точно зобразить саме це – великі руки, розпростерті над землею, і білі пелюстки, що опускаються на обрій. Його не струть, бо в ньому буде правда, не політична, а людська, сказав Лука. І тоді навіть ті, хто вже втратили віру, згадають: якщо одна зірка з'явилась лише над Карпатами, дзвін задзвенів у Тибеті, а руки з'явились у снах, значить, ми не самі і не були самі ніколи. Не плутайте мир із спокоєм. Мир – це, це рана, що більше не кровоточить, але ще болить, сказав Лука на завершення свого откровення. Його очі були ясними, але в них уже не було пророцтва, була тиша, тиша людини, яка знає більше, ніж хоче сказати. Ця війна закінчиться, але не буде фанфар, не буде параду і навіть сліз не буде одразу, бо втома буде сильніша за радість. Лука попередив, після шостого жовтня не можна буде розслабитись, не можна буде забути, і головне, не можна буде зрадити, бо той, хто зраджує пам'ять, відкриває двері новому колу темряви. Світ захоче знову бігти, але Україна повинна буде йти. Повільно, свідомо, не озираючись, але й не забуваючи. Монах сказав, що наступні випробування не будуть воєнними, вони будуть внутрішніми. Чи зможе народ, який переміг у стражданні, не впасти у розбрат у мирі?
Бо зло вміє чекати, і найчастіше воно повертається не з танками, а з байдужістю, роз'єднаністю, гординею. Саме тому Лука закликав до великої сповіді нації, не церковної, людської, коли кожен, хто вцілів, скаже сам собі: «Я живий, і я мушу жити недарма». Він сказав, що буде багато спроб знову посіяти страх, розчарування, зневіру. Але той, хто пам'ятає, як звучали дзвони без рук і як руки спадали з неба, більше не заблукає. Народ, що одного разу навчився мовчати разом, більше не буде самотнім. І вже наостанок Лука повернувся до першого, з чого починав. Я не пророк, я слухач. Я не знаю, що буде через рік, але я знаю, що світ почув ваш біль, і небо не мовчить. І останнє, що він передав – поширте не мої слова, а той спокій, що вони несуть. Бо той, хто в тиші, вже сильний, а хто сильний у тиші, той здатен втримати світ. Друзі, якщо ці слова знайшли у вас відгук, поділіться цим відео з тими, хто зараз сумнівається, хто зневірився, хто втомився, бо, можливо, саме ви той, через кого проросте ця надія. Підпишіться на канал, поставте вподобайку і залиште коментар. Я молюсь за перемогу України. Це буде наша спільна молитва. Слава Україні! Героям слава!